Плюс 2 гривны к тотальной бедности. Нестабильный, вечно растущий курс доллара потихоньку возвращает Украину в лихие 90-е. Время валютных менял снова настало. Возле каждого банка, на вокзалах и даже на таможне вновь появились люди с барсетками, которые всегда готовы купить или продать вечно зеленые доллары по выгодной для них цене. Причем современные менялы своей профессии особо не стесняются, свои валютные операции проводят прямо у всех на виду и с молчаливого согласия правоохранительных органов.
Вас не гнітить те, що від вас менше ніж за 100 метрів стоять натовпи валютчиків? Де 100 метрів? Що?
Де 100 метрів?
Ну, менше трошки, там на джерелі роками.
Це вже Галицький район.
Це вже Галицький район, ну але Галицький відділ звідси кілька кілометрів. А валютники міняли від вас менше.
Секретные материалы. На границе с Польшей нашли целый черновалютный рынок. Какой же там курс и кто крышует миллионные обороты серого нала? Смотрите далее.
Вічно зелений вже по 27 гривень, і невідомо, коли припиниться його зростання та наше з вами зубожіння. Це взаємопов'язані речі в країні, яка напряму залежна від імпортних товарів чи його складових.
Якщо всі бажаючі не можуть придбати на валютному ринку валюту, вони починають шукати шляхи, яким чином цю валюту придбати.
Допоки значних сум валюти в день з вогнем не відшукати у обмінниках, з'являються так звані точки, де працюють неофіційні міняли.
Якщо вони намагаються задовольнити попит, який не може бути задоволений офіційними шляхами через банки, ну то вони хочуть на цьому заробити. Закономірно, що це частково призводить до певного зростання валютного курсу.
Однак і держава у цій ситуації грає не останню скрипку.
А тут ще один важливий момент. Діяльність спекулянтів успішна лише тоді, коли є розбіжність між офіційним курсом і реальним ринковим курсом. Якщо тільки держава чи центральний банк намагається офіційний курс встановити на рівні, який є нижчий за реальну ринкову ситуацію, тут же з'являється поле діяльності для спекулянтів і тут же з'являється чорний ринок.
Місто Червоноград Львівської області, столиця шахтарів Західної України, близькість до кордону та аж до 3 пунктів пропуску з Євросоюзом. Адже тут, у приміщенні місцевого автовокзалу, виріс валютний базар. Міняли, конкуруючи один з одним, запропонують вам товар одного того ж самого асортименту, але в будь-яких кількостях. Спершу йдемо приховано та дізнаємось, чи дійсно тут можна купити багато валюти.
Злотий 6,40, 6,50.
Нормальний курс?
Да.
Долар.
26,90, 27,10.
Ага. А тобто, якщо попросити вас 1500, можемо знайти?
Доларів.
Доларів. То що поїхали візьмемо, йдемо за грошима.
А тепер повертаємося вже без прихованої камери. Натрапляємо на колегу міняли, з яким попередньо домовлялися про великий обмін. Він саме в процесі обміну.
Скажіть, будь ласка, чи можемо вас поцікавитися на рахунок чорного ринку готівки?
Не знаю, так нема.
Нема такого? А ви не міняєте?
Хоча зустрічі з журналістами чоловіки не раді, однак поводять себе спокійно і намагаються так-сяк щось пояснити про свою діяльність.
Колись валюта була щось страшне, навіть так ніби то не гроші, було не знати що. А потім зробили як гроші.
Ні, от що робимо? Її ніде немає. От як
Як немає валюти?
Ну, в банку.
в банку нема.
Як нема?
Ну, в банк можна купити долари?
Як нема? Та ви не слухайте херню, звісно можна, скільки хочеш. Просто там єдине, що зробили 2% тих пенсійних фондів.
Да.
От і вони, але їх відмінили вже, в першому читанні відмінили, їх відмінять, і воно все
Так.
Ну.
трясеться. Вони просто самі вони там. Хлопці, ну та подивіться на ту Верховну Раду, ну що вони витворяють? Ну, то що можна говорити?
Ні, ну то в нас є завдання зняти про все сюжет. От ми знімаємо. А тут, як завжди, як то кажуть, був такий клондайк, тут завжди вашого брата було багато.
Ні, вже нема, вже воно все було колись багато, було, все було колись 20 чоловік, ну все попало.
Подібні чорновалютні ринку є уздовж всього західного кордону, від Львова до найпівнічнішого пункту пропуску Ягодин Волинської області.
Тут дається взнаки в першу чергу близькість до кордону і транскордонний рух товарів. Ну, якщо товари рухаються через кордон, вони закономірно потребують грошей, щоб за ці товари розраховуватися. Зрозуміло, що такі розрахунки здійснюються в валюті. Відповідно, і попит на валюту в західному регіоні буде вищий.
А ще зважте на славнозвісних європейських туристів та заробітчан.
Пропозиція валюти так само буде вища, зважаючи на наявність туристів, зважаючи на потоки, які йдуть від трудових мігрантів. Тому закономірно, що в західному регіоні клімат більш сприятливий, так скажемо, для валютних спекуляцій.
Кримінальна відповідальність передбачає до 5 років позбавлення волі, однак суми обміну мають бути у десятки тисяч доларів, відповідно на сотні тисяч національної валюти.
Можемо говорити про кримінальну відповідальність в розрізі ну, приховування від сплати податків, але це потрібно, щоб сума такої операції була, ну, значною, тобто починаючи від ну, там, тисячі неоподаткованих мінімумів, а один для цієї статті Кримінального кодексу становить там, 670 гривень, тобто і помножити на тисячу. І якщо розмір валютної операції буде містити в собі недоотримання в бюджет або державний цільовий фонд Суми з відповідним таким розміром, то тоді вже можна говорити про кримінальну відповідальність.
А що тим часом робить наша реформована поліція? У Львові чорновалютні ринки знаходяться поблизу самісіньких райвідділків. Ось цей на вулиці Джерельній, розташований за 500 метрів від обласного управління МВС та менш ніж за 100 метрів від Шевченківського райвідділку поліції. До слова, у Львові два подібних ринки, ще один теж неподалік залізничного райвідділку поліції по вулиці Городецькій. Міняли облюбували там вуличку близько до ринку. Допоки знімаємо, як валютники, майже не ховаючись, задовольняють попит львів'ян, помічаємо, що на перекур вийшов черговий райвідділку.
Вас не гнітить те, що від вас менше ніж за 100 метрів стоять натовпи валютчиків?
Де 100 метрів?
За що?
Де 100 метрів?
Ну, менше трошки, там на Джерельній роками.
Це вже Галицький район.
Це вже Галицький район, ну але Галицький відділ звідси кілька кілометрів. А валютники міняли від вас менше, ніж за 100 метрів.
Від мене?
Да. Зокрема від вас.
Ось так, я не я і хата не моя. Десь приблизно так виглядає і загальнодержавна позиція, яка дозволяє валютникам по сьогоднішній день неприховано провадити свій промисел, розхитувати економіку та впливати на курс.